Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Е, Сьогодні на огляді у нас ось такий комплект фар, е, точніше решітка з лед фарами до тракторів МТЗ вісімдесят вісімдесят два. Також є комплекти на вісімсот дев'яносто два, але зараз їх немає по наявності. Ось такий має вигляд. Підключення у нас під аш чотири цоколь. Це у нас е, комплект, який йде ближнє е, та дальнє світло, без поворотів та без габаритів. Далі ось такий варіант. Це у нас іде трошки по-інакшому построєно сама фара. Оці білі стрілочки, тут вже встановлений поворот та габарит, як можете бачити. Також підключення під аш чотири. Ось як можете бачити. І також окремих оці два проводка, це у нас іде на поворот та на габарит. Ось так виглядають, вони дуже класно дивляться на тракторі та гарно ось світять на дорожнє покриття. Ось такі варіанти. Також в нашому магазині є інший великий, інший великий вибір фар та фонарів додаткових на кабіну, наверх. Також габаритів, поворотів. Зараз покажу, які є по наявності. Ось як можете бачити, є такі оригінальні задні фонарі, також передні оригінал. Це у нас іде габарит та поворот. Також є такі варіанти ледовських. Ось так вони виглядають. І також задні, як можете бачити. Ось такі варіанти. Фар також є додаткові з синім світлом, синій промінь на оприскувач. Якщо бажаєте, можете собі придбати. Є ось такий класний варіант, він коштує вісімсот п'ятдесят гривень за фару. Або ось такий більш дешевший. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає. Він ставиться на оприскувач, на дуги, щоб бачити, як оприскується, як розпиляються ваші добрива. Або ось такий більш дешевий варіант. Ось, як можете бачити.
Хто бажає замовити, номер телефону в описі до цього відео. Також ми відправляємо по території України новою поштою, також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео.